Новий день, нові пригоди в таксі. Сьогодні неділя, покатаюся трохи по місту, подивлюся, які будуть тарифи. Повезло мені так, що я встиг зарядитися. Так, зарядився на 80%, тому як мінімум 150 км у мене сьогодні запаса хода є. Так, на годиннику 17:00 взяв своє перше замовлення по бізнесу 441 гривня за 14 кілометрів. Побачив ваші коментарі, що вам не подобається музика, яку я вставляю, коли слухають пасажири. Хорошо, все, без питань, не буду вставляти. Ну, якщо вона буде адекватна, я вставлю. Якщо вона буде трохи неадекватна, ну, якось, ну, ви поняли, короче, яка неадекватна, то я вставляти не буду. Все, якби домовилися. По температурі у нас мінус 10 показує. Цей тиждень буде найжорстокіший по температурі, тому що вона там може доходити до мінус 20 градусів. Тому буде якось дуже жорстко. Доброго вечора.
Спасибо. Так, я уже забыл.
На кнопочку. Она светится выше.
Ага.
Выше. Это, да.
Вот это? А, блядь, да. Спасибо.
Хорошего вечера. До свидания. Завершив своє замовлення по бізнесу, вийшло 500 гривень разом з чаюхою за 14 кілометрів. Так, трохи горять коефіцієнти. Вулиці мінус 10. По годиннику не дивіться, тому що я в Лімі нахожусь. Ось Ліма, ось Перу, тобто все на місці. По розходу у мене вийшло почти 20 кВт на 16 кілометрів. Я не знаю чому, але в мене в морози перестають працювати камери. Ну, тобто, грубо говоря, вони все фіксують, все показують, рисують, но просто іноді вискакують от такі ось помилки, що якби камери не працюють. Ні, ну можливо, звісно, за того, що вони потіють, от. Но именно це, от, як тільки починаються морози, камери от таку ошибочку видають. Здравствуйте. Там, да, дверь немножко примерзла.
Закрыто?
Да, все закрыто там. Пожалуйста.
Отлично вам.
Хорошо вечера. Завершив от таку мінімалочку по бізнесу. 235 гривень вийшло за 3,7 кілометрів. Перебрався я трохи ближче до центру, там більше горять коефіцієнти. У мене всі вікна позамерзали, получається, двері відкривається, вікно трошки припускається. Із-за того, що там конденсат зібрався, двері замерзла, вікно у мене не опускається. Тому, якби, проблемка нарисувалась. Здравствуйте. Добрый вечер. Все хорошо, они сами закроются. Взяв наступне замовлення по бізнесу, 302 гривні, вийшло за 6 кілометрів. Вот, попав я на автовокзал, і все, коефіцієнти резко закончились. Так, на годиннику 18:18, нічого нема, замовлень нема. О, праймік. Оп, сюда. Прайм, мінімалка по прайму, там 234 гривні за 1,5 кілометра. Нормально, можна їхати. Доброго вечора. Закиньте багажник рюкзак.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Не, не хочеться?
Та там не вийшло. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Гарного вечора.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Так, Ось.
На кнопочку.
Дякую.
Будь ласка. До побачення. Так, виконав замовлення по прайму, вийшло 250 гривень за 1,5 кілометрів. Так, стараюсь кататися по центру, щоб нікуди не виїжджати далеко, особливо на лівий берег, тому що у мене кілометража якби. Він просто тає на глазах. Просто капець. Я проїхав 30 кілометрів, потратив 66 кілометрів. Зараз розхід у мене 25 кіловат на 100 км. Рассказываю, я от Уклона получил посылочку. Сейчас распакую, подивлюсь, что тут внутри. Распаковка. Подарочный бокс. Робимо розпаківку. Дивимося, що в нас тут є. Так. Мерч. Так, отакі ось приколяси. От Уклона. Така ось кофточка. Знімаю, поки є світло вдома, а то це дуже рідкісне явище. Дальше новорічне привітання. Мені дали сертифікат на 1000 гривень, щоб я заправлявся свою електричку. Спасибо. Залью в неї дизель. Так. Далі, отакий ось павербанк. Це те, що треба, коли немає світла, я хоч буду трохи підзаряджати свої девайси. Коротше, отмена, це автомобільний пусковий пристрій. Отака ось штука. А я думав павербанк. Ну, от, отакі ось штуки тут. Затестив цю штуку, щоб попробувати зарядити свій телефон. Вроде заряджає. Зарядка пішла. Так, подивимося. Так, чикс. Оп, зарядка пішла. Отакий ось шарик. Став лайк, якщо сподобалася розпаковка. Взяв наступне замовлення по бізнесу 279 гривень за 5 кілометрів. Катаємося по центру. Доброго вечора. Хорошого вечора. Спасибо. Завершив замовлення по бізнесу. Так, вийшло 300 гривень за 5 кілометрів. Вот. Мені прилетіло наступне замовлення. Так, о, кстати, що таке замовлень багато, тому що там коефіцієнти горять і фільтра працюють. Блін, коротше, я дуже волнуюсь за свою активність, тому що вона в мене дуже стрімко падає вниз, коли я відміняю замовлення. Замовлення я люблю відміняти. Вот. І прилетіло таке замовлення, я не знаю, я його хотів відмінити, але якби відразу 30, мінус 30 активності. Ну і, коротше, рискнув. Вот. Замовлення з тваринкою. З тваринкою замовлення коргі. Повеземо коргі. Не знаю, наскільки це буде безопасно. Не безопасно для мене. Ні, ну вроде бы коргі. Я якби. Це не французький бульдог, я так скажу, який пердить, ригає, чихає. Вот. А якби коргі нормальна собачка. Ну от французьких бульдога в мене якби нічого проти їх не имею. Ну якби бачитися і зустрічатися з ними якби в одній локації не хотілося б.
Дякую. Давай. Чирік, давай, без концертів.
Будь ласка, дякую. Гарного вечора. Так, я виконав це замовлення з Коргі, 300 гривень вийшло за 6 кілометрів. Все чітко. Нормальна, спокійна собачка. Нічого такого там не було. Сиділа спокійно, правда, тут надишала, в мене всі вікна запотіли. Зараз стою, отогріваюсь. Так, значить, відразу після того, як я їх висадив, взяв наступне замовлення по прайму по ціні 300 гривень за 2 кілометри. Вот. Якби жити можна. Пожалуйста, хорошего вечера. На кнопочку нажимайте і толкайте.
На кнопочку. Ой.
Виконав своє замовлення по прайму, вийшло 300 гривень за 2 кілометри. Во, отаке замовлення. Так, горять трохи коефіцієнти. Все, що вони залишаються, нікуди не тухнуть. Фільтра мої працюють, все добре. Доброго вечора. Отаке замовлення взяв по бізнесу 364 гривні за 9 кілометрів. І воно мене привело на лівий берег. Я сюди поїхав з конкретною целью, ну, заїхати додому, там у мене вроді світло дали, там може трохи підзарядитися, там покушать. А дивлюсь, там графік поміняли. Вот. І світло буде тільки десь ближе до комендантської. Поэтому, да, прикольно, я попав, короче, на лівий берег просто так. Вот, дивіться, бачите, я стою на лівому, правий весь горить. Я поставив так, по советам експертів, які говорять, що ти откатуєшся якби пустим з лівого берега. Я ставлю всі категорії, щоб мені любим замовленням добратися до правого берега. Щоб мені просто на лівому не тусуватися, а ну, брати коефіцієнти, їздити по коефіцієнтам. Вот. Ну, я поставив фільтра, щоб добратися, включив кнопочку додому, просто любим замовленням добратися до правого берега. І що ви думаєте? 20 хвилин, 0 замовлень. Ну, і смисл мені стоять на лівому, коли на правому є коефіцієнти. Ну, то есть, я розумію, що якби, да, катайтесь на лівому березі, я поїду на правий. Удачі. Уклон на своєму YouTube-каналі опублікував цікаві навчальні відео. Мені сподобався ролик про ФОП. Я там багато чого не знав, подивився, дізнався більше. Якщо вам також хочеться подивитися, весь список тем ви бачите на екрані. Ссылочка на канал Уклона буде в дописі відео, можна перейти, подивитися, які там навчальні відео, поставити лайк, написати коментар, що ви від Berpizavr. Здравствуйте.
Здрасте.
Здравствуйте. Только дверь, подождите, не закрывайте. Окно примерзло немного.
Ага.
Что там такое? Здравствуйте.
Здравствуйте.
Спасибо большое.
Пожалуйста. Хорошего вечера. Навзаєм. На вулиці дуже жорстка погода. Морози лютейші, мінус 12 градусів. Значить, мені не вистачає кілометражу, і я заїхав трохи заправитися. Значить, расход у мене 24 кВт. Просто ужас. Зараз стою, заряджаюсь. Просто якийсь кошмар. Дивіться на цей расход. Ну як таке возможно? Я проїхав буквально 75 кілометрів, перерасход 75 кілометрів. Вообще жесть. При мінус 12 дуже тяжко працювати, тому що расход X2 увеличиться. Це я просто, ви бачите, 36 кВт. Я просто в горку піднявся. Це, конечно, вообще прикол. Поэтому трохи посижу, позаряджаюсь. Горить все. На годиннику зараз 21:20. Що я так пізно заїхав заряджатися, я думав, мені кілометража хватить. А воно, блін, якщо рахувати один к двом расход, то якби я якось просчитався трохи, і мені не вистачило. Ну, я то думав, що реально 150 км я виїду. Тобто, а якби не виїхав, проїхав 75 і все вже. Осталося там вообще 100 кілометрів, там 20 кілометрів проїхати, щоб більш-менш додому добратися. Ну, така, конечно, собі історія. Поэтому сейчас, ну, скільки, півчасика тут посижу, заряжу собі трохи кілометража, ну, може, 100 км накину зверху. Вот. І все, можна буде далі кататись. Привіт тим, хто любить, коли я пустим з лівого берега повертаюсь на правий. Вот, так і зробив, так і вернувся. <laughs> Но вернувся і відразу взяв замовлення 362 гривні за 4 кілометри. Вот, відразу, тобто попав в центр Смарт-Сіті, якби, і забрав, і поїхав. А на лівому березі стояв 20 хвилин без замовлень. Галочку можна в цьому ролику поставити, що з лівого берега пустим вернувся на правий. Зарядку я завершив, зарядився, получается, на 79 кілометрів. Вот. Думаю, мені точно цього на 2 годинки хватить з головою. 193 зараз показує, на вулиці мінус 12, там все збилось. Заказики присутствують, коефіцієнти горять. Погнали. Так, я виїжджаю з зарядки. Вот. І мені прийшло замовлення в 500 метрах. Що це за сок такий? 400 гривень за 11 кілометрів. Клас. І їхати на подачу далеко не потрібно. Я тільки завершив зарядку свою, виходить, і відразу замовлення прилетіло. Балдеж, балдеж. Но мінус в тому, що на лівий берег. Хто хоче подивитися, скільки в мене вийшло заробити за січень місяць, можна перейти в телеграм-канал, там я опублікував всі скріни. Тому можна зайти, подивитися і остатися і підписатися, тому що там щодня виходять якісь новини. Вот. Здравствуйте.
Здрасте. Ти положив?
Все, спасибо.
Спасибо.
Хорошего дня вам.
Побачення. Я завершив своє замовлення, вийшло 400 гривень за 11 кілометрів. Попав я на лівий берег. Коефіцієнти у нас все горять. І за того, що горять коефіцієнти, я пустий не поїду з лівого берега. Взяв уже наступне замовлення, відразу мені прилетіло. Значить, по тарифу 440 гривень за 12 кілометрів. Прикольно, конечно. Там, де я нахожусь, червоне горить. Ой, як можна було фільтра свої настроїти, як взяти би якесь ще жирніше замовлення. Доброго вечора.
Добрый вечер. Спасибо вам большое. Хорошего вечера.
Пожалуйста.
Спокойной ночи.
Хорошого вечора. Взаємно. Я виконав своє замовлення, добрався з лівого берега на правий, вийшло 500 гривень за 12 кілометрів. Вот. Блин, свет, один свет. Отакий, короче, я користуюся таким светом, якщо що. Вдруг мене спрашивают, що це за підсвітка, це просто такий світ, нічого такого. Одна лампа розрядилася. Якби непредвидена і ситуація. Значить, що по коефіцієнтам? Там все горить на годиннику 23:00. Вот, скорее всего, еще два замовлення, если сделаю, буде вообще супер. Не встигну, ну, что поделать.
Ага, да.
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Ух ты, класс. Держите сразу деньги.
Угу.
Спасибо. Добрый вечер.
Здравствуйте. Виконав замовлення отаке ось 500 гривень за 12 кілометрів. Так, на годиннику без 25 хвилин до комендантської. Вот. І я до сих пор тусуюся на правому березі, мені потрібно взяти замовлення на ліве. Вот. І якби я вже його взяв. Ну, таке воно слабеньке, звісно, 300 гривень за 9 кілометрів. Но воно вже якраз буде мені по путі. І я відразу по цій адресі попадаю додому. Чітко, чітко. На кнопочку виходить, пожалуйста.
Спасибо.
Я завершив своє домашнє замовлення, вийшло 313 гривень за 9 кілометрів. Максимально недовольним цим замовленням, тому що, ну, я не знаю, коли я беру домашнє замовлення, я завжди телефоную, ну, якби я беру під комендантську годину, я завжди телефоную завчасно, кажу, можна, щоб ви вийшли ну, без опозданий, щоб ми сразу сіли і поїхали. Да-да, конечно, конечно, можна. Ну, мало того, що я подавався 5 хвилин, я приїжджаю, якби на 7 хвилин простоя. Ну, типа, безплатно і 4 платно. Виходять, получается, без 10 12 вийшли, а ми успіємо доїхати? Мы успіємо? Конечно, мы успіємо.
Я так ненавижу таких людей, чесно. Я тоді їхав, все хорошо, но якби чоловічок летить в чорний список відразу. Як можна бути такими людьми, ну, непунктуальними? Ну, ти визиваєш, якби, завчасно, ну, пожалуйста, ти ж знаєш, яка ситуація, якби, після 12. Ну, вийди, типу, заранее, почему бы нет? Мені почали знижувати оцінку именно ті люди, яких я забираю останнім домашнім замовленням. Тому що я всім телефоную, просто прошу по-человечески, щоб вони прийшли, вийшли вовремя, без ожидания, щоб ми сразу сіли і поїхали. Но такого не случается, каждый опаздывает. Я как бы просю, ну, типа, зачем опаздывать, так? І на мій вопрос, зачем опаздывать, мені перший раз поставили кол, второй раз поставили четверку. Ну, типа, і ці оцінки вообще ніяк не обжалуються. От такі ось історії з домашніми замовленнями, якби. Ну, то есть я якби людей довожу вчасно, а вони мені ще й якби ліплять погану оценку, що якоби їм не понравилось, що я спросив, почему ви опоздали перед комендантською годиною, тоді, коли якби нам їхати. Все. Притик. Я приїхав додому, давайте підводити підсумки. Останнє замовлення, яке я виконав, воно перенеслось на слідуючий день. І попортило мені статистику ціни за кілометр. Що ж таке? Тобто воно як, воно вважається, воно ціну за кілометр воно посчитало за цей день, а просто деньги перекинулись на следующий день. Блін, а в мене така класна статистика була. Так, значить, замовлення там було за 300 гривень, 244 гривні ось воно капнуло на следующий день, комісія 62 гривні. І якби, обща статистика 3295 гривень зробив, на комісію дав 830 гривень, зробив 13 замовлень, середня вартість за кілометр 33 гривні, було більше, але якщо б не перекинулося це замовлення, яке пішло на следующий день. Вот. Якось така неділя вийшла. Морози люті, мінус 12 градусів. А, скільки я проїхав після того, як я зарядився, зараз покажу. Після того, як я зарядився на станції, я проїхав ще 62 кілометри з розходом в середньому 20 кВт на 100 км. Ну, тут хто шари, може тут уже подивився. Вот, якось так. Якщо сподобались такі покатушки, можна підписатися, поставити лайк і побачимося в наступному відео. Бувай!